Осінній Ніжин дуже спокійний попри регулярні повітряні тривоги, але ще півроку тому в цьому місті на Чернігівщині було дуже страшно. У лютому-березні росіяни оточили місто майже повністю, і лише одним шляхом із Ніжина можна було виїхати або заїхати, щоб завести ліки та їжу, які ставали дефіцитними. Ви слухаєте подкаст від Центру спільних дій «Один одному». Я Марія Очеретяна, і я продовжую свою маленьку експедицію українськими громадами. У цьому подкасті я збираю історії людей, які вже майже 8 місяців виборюють Україну на власному фронті. Саме ці люди в березні вибороли український Ніжин. Серед них матінка Дар'я, дружина настоятеля Свято-Покровської церкви. 24 лютого чимало вірян Православної церкви України в Ніжині пішли саме до храму.
Звичайно, люди гуртуються куди? Ну, церква завжди ж була таким місцем, куди люди тягнулися. Якщо священнику вірять, то вони із довірою йшли і дійсно чекали якогось захисту, якоїсь підтримки, якоїсь такого координації дій на майбутнє, що ж нам робити і як нам бути в такій складній ситуації. В перший день практично такий день такого хаосу, коли всі перелякані, коли всі магазини закрили, ніхто був до цього, начебто і знали, що це може таке трапитися, але по суті все рівно ніхто готовий до цього не був.
У церкві створили запаси води. Для цього використали весь посуд, у якому зазвичай святять воду для обрядів. Віряни почали зносити теплий одяг для захисників Ніжина, а також ліки, які зовсім скоро стали дефіцитними. Так у храмі розгорнули повноцінну аптеку, а ще взялися готувати для військових і плести маскувальні сітки.
І було дуже важливо скоординувати правильно дії, роботу, навіть саме елементарні емоції людські направити в правильне русло. Тому що якщо б зараз починати самому панікувати і оце все накручувати, так тоді це ж буде, це буде повний хаос. У нас були такі дні, що у нас було по 300 людей одночасно в церкві. І це треба було цю кожну людину дати їй якесь завдання, щоб ця людина не ходила, не тинялася, не мучилася і не накручувала сама себе і інших.
Ще одним прихистком в Ніжині стала Баптистська церква. Я спілкуюся з одним із пасторів Романом у нижньому залі молитви. 8 місяців тому в цьому залі віряни ховалися від російських обстрілів. Сам Роман тоді вирішив поїхати з дружиною та дітьми у село.
І в той же день в те село і війшли росіяни, так як Основний шлях, яким вони думали, і ми вбачали, що вони будуть йти, це московська траса, так названа. Ті шляхи їм перекрили, там підірвали мости і наші в певних моментах атакували. Відповідно, вони пішли по селам, і по таким селам ніхто не очікував. Дізналися шляхи, тому що вже на той момент весь Ніжин з цього боку, де були окуповані села, вони були Ніжин замінований нашими вояками, мости знову ж таки підірвані, дороги перекриті різними чинами, там дерева і так далі, захисні споруди, ну, так скажемо, які вдалося зробити. І дізнавшись там, де немає росіян, хоча була велика небезпека в багатьох аспектах, тому що дороги проходили там, де була ймовірність, що вони будуть їздити, і навіть пару разів нас, ми розуміємо, що Бог зупинив, і коли зупинив через певні обставини, то їздили БТРи там, потім після того, як вже проїхали, також чутні були обстріли і так далі. І, слава Богу, з дітьми ми виїхали, а дітей в мене аж шестеро. І всі дівчата. Відповідно, вже в тих 6 днів я вже до Бучі ще далеко було, але я приміряв ту Бучу на свою сім'ю, і це особливе були відчуття і все таке.
Роман вивіз родину спершу до Ніжина, а згодом на Волинь. Звідти планували їхати до Німеччини, однак плани в Романа дещо змінилися. Йому почали телефонувати знайомі, які питали, як йому вдалося виїхати, і просили про допомогу.
Натомість того, щоб їхати до Німеччини, прийняв рішення повертатися і допомогти тим людям, які бажали. На той момент вже намалювався список в 21 людину, це безпосередньо церковних людей. В мене мінівен на 7 місць, але з дружиною, ну, знову ж таки, як віруючі люди. Я прийшов в душі, був там у наших друзів в Луцьку, зупинилися. Одна місія, молодь з місією, у них є база, вони там нас прийняли. Відповідно, виходжу з душу і вже прийняв рішення їхати, і підходжу до дружини, кажу, навіть не кажу, а тільки набираю подих, щоб казати щось. Вона зі сльозами каже, я знаю, що ти скажеш, і це правильно, хоч це небезпечно, і все таке.
Якщо ви слухали перший епізод подкасту «Один одному» про Острозьку громаду на Рівненщині, то пам'ятаєте історію волонтерів, які їздили в гарячі точки та вивозили звідти людей. Кілька поїздок вони здійснили саме в Ніжин. Тоді острозький волонтер Олег показував мені фотографії, на яких величезна кількість людей чекала на евакуацію саме в залі, в якому я зараз сиджу і спілкуюся з Романом.
Рівне, Луцьк шукав, в тому числі і з Острога, потім долучилися хлопці, брати, пастори. Моє завдання було там знайти автобуси і заповнити їх гуманітарною допомогою. Не те, щоб я все це сам робив, але, слава Богу, кожен раз, скільки автобусів їхало, стільки вони були завантажені. Тут у нас був не тільки бомбосховище, а й гуманітарний центр. Все було завалено тут гуманітарною допомогою, яка в рази, не те, що в рази, а в раз розходилась, тому що місто було оточено і, відповідно, потреба в харчах і в речах першої необхідності була дуже великою. Окрім автобусів, ще за нами просилися в колону, тому що люди боялись, не знали дороги і так далі. І одного разу, коли ми їхали сюди, ми проїхали, це третя поїздка, здається, була, нас було 6 авто, чи 4 буси і один мінівен. Відповідно, цих авто вони заїхали по Броварській трасі через Залісся, і назад ми от в цьому залі помолилися і вже пішли грузитися, і до мене дзвонять і кажуть, не можна їхати, вже росіяни вийшли на цю трасу, і ми зупинилися і шукали шлях, як це об'їхати.
Людям, які виїжджали з громади, допомагали не лише безпечно дістатися західніших регіонів, але й знаходили місце для ночівлі, а згодом допомагали знайти прихисток в Україні або направляли за кордон. Також при церкві сформувалося ще дві команди волонтерів. Одна з них розподіляла допомогу мешканцям Ніжина, а інша підтримувала військових. Роман наголошує, що у важкі часи храм згуртував не лише своїх вірян. Тут допомагали людям із будь-яким світоглядом, але сама допомога сюди надходила здебільшого з інших протестантських церков України та Європи, які мають дуже міцне ком'юніті.
Чернігів, він знеструмлений, все там, нема нічого, і перші тижні там, це жесть була. І до мене дзвонять і з Австрії друзі, які одного разу в цьому домі були, і вони дзвонять, що потрібно. Кажу, треба генератор. І ми сідаємо, їдемо. Вони 11 генераторів там на тисячі євро, в якісних, класних, і плюс потім ще наверх накидають цього. Відповідно, те, що тут відбувалося, воно завдяки цій ком'юніті, як ви сказали, але ця ком'юніті виходила далеко за рамки. І це окрема річ, про яку також можна говорити багато, що в принципі оцей ланцюжок, він починався тут, хтось вивозить там із небезпечних точок, хтось підхватує з більш безпечних везе ще далі. А цей ланцюжок іде в Європу, і знову ж таки в більшості там так чи інакше через віруючих, через протестантські церкви і віруючих протестантських напрямків. Не тільки і католики, і все там без різниці, але це, ну, християнське середовище.
Навколо себе волонтерів згуртувала також Ганна Б'янка, викладачка Ніжинського державного університету та працівниця благодійної організації «Карітас». Вона волонтерить вже багато років, і після вторгнення питання про виїзд із громади для неї не стояло. Однак Ганна не була певна, чи захоче залишатися в Україні її чоловік, громадянин Швейцарії.
Знаєте, у мене чоловік проукраїнський навіть більше, чим я думала. Да, я думала, ну, от він іноземець, ну, якісь у нього інші такі, можливо, погляди. Він сказав, моя родина тут, я тут уже живу, і взагалі Україна – це моя Україна. І от наскільки, ну, для мене було таким, знаєте, хух, ну, про те, що мій чоловік залишиться тут, оскільки проживали ми тоді ще мене мамі 82 роки, і вона якраз після операції, то бігали в погріб, співали пісні.
Ганна викладає на кафедрі соціальної педагогіки та соціальної роботи. 7 років тому студенти кафедри об'єдналися в волонтерську групу, яка згодом переросла в громадську організацію «Час для нас». Ганна стала її керівницею. Організація зосередилась на допомозі малозахищеним людям у Ніжині. Після вторгнення Ганна продовжила робити свою справу, адже ці люди тоді потребували найбільшої підтримки. Коли місто було в оточенні, разом з іншими волонтерами вона виїжджала за продуктами для тих багатодітних родин, які не мали своїх запасів.
І це так, знаєте, коли ми виїжджали, я кажу дітям: діти, я їду зараз, я не знаю, як у нас там буде. Ну, страшно було, але хлопці нам сказали, що, в принципі, групи ДРГ там не бігають, то з бійцями ми постійно підтримуємо стосунки, і вони і весь час так нам говорили, так, є коридор, нема коридора, чи є можливість виїхати.
Фінансово волонтерам допомагали швейцарські друзі чоловіка Ганни. Вони після вторгнення створили організацію «Тепло». Найчастіше кошти йшли на амуніцію для військових та ліки. Але одного разу у співпраці з організацією «Карітас» та місцевою владою волонтери придбали для громади реанімобіль.
Через місяць-півтора цей автомобіль ми привезли в місто Ніжин, і він зараз служить в Ніжинській міській лікарні, допомагає як людям, так і військовим, надає послуги саме. Тому це якраз той випадок, коли в тісній взаємодії влада по запиту влади, бо і листи писалися, і ми підтверджували, ми є тими гарантами, як недержавний сектор, як громадська організація, що Це буде використано для людей і є тим гарантами коштів, які вкладалися, бо це був дороговартісний автомобіль з усім обладнанням, і до сих пір цю традицію підтримуємо. І у нас з владою дуже гарних стосунках.
Місцева влада справді чимало зробила для того, щоб залучати в громаду благодійні кошти та гуманітарну допомогу. Голова громади Олександр Кодола відразу після вторгнення делегував кількох працівників міськради до Львова. Там вони розгорнули логістичний хаб, через який направляли допомогу у Ніжин.
Ні, за гроші місцевого бюджету навіть при бажанні ми не могли тоді закупити, оскільки все було заблоковано, казначейство не працювало на Чернігівщині. Тобто навіть при наявності коштів, ну, коли відкриті бойові дії, вже гроші не потрібні, їх неможливо реалізувати. Навіть за налічку, а не кажучи про безготівковий розрахунок, тому що бюджетні кошти – це тільки безготівковий розрахунок. Щоб ви розуміли, казначейство не працювало десь до перших чисел квітня, тобто півтора місяці ні в Ніжині, ні загалом на Чернігівщині неможливо нічого було платити. Тому ми шукали донорів, наша команда цим займалася, це і безпосередньо наші західні друзі, я маю на увазі поки що західні всередині країни, львів'яни, там Івано-Франківськ допомагав, Закарпатська область, Волинь. Ми зв'язувалися з різними меріями, <clears throat> з різними обласними адміністраціями, вони передавали нам допомогу.
Пошук не припиняється й досі. Місцева влада працює над закордонною підтримкою на рівні міст і громад. За час повномасштабної війни у Ніжина з'явилися нові міста-побратими в Польщі та Бельгії. Зазнав змін і місцевий бюджет громади.
Що саме цікаве, у нас 24 лютого, початок повномасштабної агресії, була призначена сесія. Ми її все-таки зранку тоді провели коротко, не розглядали всі питання, але бюджетні питання ми розглянули і ми, скажімо так, виділили більше коштів на програму надзвичайних ситуацій. Тобто це от якраз по цій програмі можна щось придбати важливе для міста, чи то генератори, чи щось інше. Значить, вже після завершення активних бойових дій, коли відновили роботу всі фінансові установи, казначейство, звичайно, ми проаналізували виконання бюджету. У нас значно знизилась ділова активність, це зрозуміло, не працював бізнес. Багато малих підприємців, хтось поїхав, хтось зупинив свою роботу.
І значно знизилися доходи в міський бюджет.
У громаді поставили на паузу проєкти капітального будівництва. Замість доріг і парків ці гроші перенаправили на актуальніші потреби. Це обладнання бомбосховищ у громаді та допомога Збройним силам. Так вчинило керівництво більшості громад, про які ми записували цей подкаст. Наприклад, у Рожищі на Волині капітальні видатки перенаправили на потреби внутрішньо переміщених осіб.
І ми зараз підготували десь близько 10 приміщень по нашому місту, які працюють на альтернативних видах енергії, наприклад, на твердому паливі і так далі. Я не буду називати, зрозуміло, які це <clears throat> приміщення, вони різних форм власності, великої, великої площі, де ми плануємо облаштувати місця для обігріву людей на випадок найгіршої ситуації, найкритичнішої, що не буде газу, можливо, електроенергії. Ну і плюс активно працювали ці місяці по генераторам. Ми забезпечили і всі медичні заклади генераторами, і освітні заклади, і комунальні підприємства. Потреба ще є в генераторах, але значна робота була проведена, тобто це також підтримка і підстраховка на випадок аварійних ситуацій. Єдине, що генератор, звичайно, той чи інший, все одно споживає багато пального, і це тимчасовий захід. Тобто на тиждень чи місяць на генераторі дуже складно протриматися.
До волонтерства в Ніжинській громаді долучилася і молодь. Хлопці та дівчата згуртувалися навколо молодіжного центру. Ресурси центр отримав від своїх давніх донорів, з якими раніше втілював інші проєкти, зокрема від Британської ради та ЮНІСЕФ. А згодом у молодіжному центрі зрозуміли, що важливо допомогти не лише потребуючим людям в громаді, але й підтримувати молодь, яка з лютого волонтерила в центрі. Про це розповідає директорка центру Анжела.
Тому що ми зрозуміли, що молодь потребує нашої допомоги, потребує підтримки. В місті вже не так скрутно, як було. В місті багато інших волонтерських ініціатив, які допомагають містянам. Військовим допомагають окремо інші організації. Ми, оскільки як Співдія Хаб, ми не мали права працювати напряму з військовими, то ми прийняли для себе таке рішення відновити статутну діяльність і працювати з молоддю.
У молодіжному центрі запустили лінію психологічної підтримки для волонтерів, а також проводили для них спортивні заходи. Зараз почали втілювати великий проєкт із неформальної освіти.
Волонтерство у нас в різних напрямах працювало. Так само, ну і зараз, там, до прикладу, долучення навіть до цих плетіння маскувальних сіток. Те, як молодь відреагувала взагалі в Ніжині, мені, ну, чесно, мене дуже надихнуло. І чому ми це робили, і мабуть, і надихаючись цією молоддю, бо ми працювали в форматі 24/7, це було дуже важко. Звісно, ну, багато хто так без вихідних, да? Але потім ми зрозуміли, що Треба підтримувати волонтерів і волонтерок, бо якщо вони втратять зараз всі свої ресурси внутрішні, потім нікому буде відбудовувати громади.
Після того, як українські військові звільнили оточений Ніжин та окуповані навколишні села, пройшло вже багато місяців. Однак мешканці громади не забули про те, що Збройні сили зробили для них. Зараз вони віддячують військовим на волонтерському фронті. Серед них волонтерський проєкт, який виробляє сухпайки – «Кухарська зграя вовченят», який координує Наталя.
Саме кухарська зграя вовченят почалася з поїздки до хлопців і почувши їх потреби. Вони просили гаряченького, вони просили домашнього, вони просили смачненького. Знаючи, що з 2014 року в Києві існує кухарська сотня столиці, я вже на той час була знайома з засновницею Світланою Козіною. Наш Сергій Волков, один із засновників, плідно співпрацював з Світланою. Ось, тому почали шукати сушку. Можливо, тут десь є сушка в Ніжині, Ніжинському районі, щоб просто сушити продукти і передавати Світлані, яка пакувала. Але теж один із засновників, Костянтин Смолій з Дмитром Тимошиком, прийняли таке своє чоловіче волеве рішення, що ні, ми будемо робити весь процес. Тобто ми тут і сушимо всі харчі, і пакуємо всі супи одночасно. Тобто це в нас такий один нерозривний процес.
Починати було непросто, однак завдяки благодійникам кухарська зграя вовченят отримала приміщення та обладнання.
Тут не було опалення, тобто воно проведено було, а батарей не було. Тут не було каналізації, тобто вода проведена була, але не в саме приміщення, а лампочок не було. Тут колись, воно здавалося в оренду, але дуже-дуже давно. Ми дуже вдячні. Я не знаю, яким чином там віддячити людині, генеральному директору фірми «Лакс», який нам безкоштовно, без орендної плати надав це приміщення, лише почувши нашу ідею. Про нас не знали, ми ще не працювали. І коли хлопці йому розповіли, він сказав, все, ви платите там за світло, за воду, яку саме використовуєте, в якій кількості, а за приміщення платити не потрібно, бо я розумію, це хлопці потрібно їсти. Перше, коли мене сюди завели, в мене було таке відчуття трішечки жаху, бо я просто розуміла, скільки потрібно сюди вкласти Коштів для того, щоб це запрацювало.
Засновники розповідали місцевим підприємцям про майбутній проєкт, і ті відразу відгукувалися на допомогу. Так волонтерам безкоштовно провели каналізацію, встановили батареї та меблі. Я не знаю, як виглядало це приміщення раніше, але зараз це затишна кухня, на якій пахне сезонними овочами та спеціями. Волонтери готують тут 7 видів супів, серед яких, звісно, борщ, а також молочні каші, узвар та енергетичні набори. З продуктами допомагають мешканці громади.
Перша моя, ну давайте так скажемо, стичка <laughs> з людиною. Да? Як тільки накинули інформацію, що ми збираємо городину, є люди, які телефонували, казали, ми не маємо своєї машини, треба, щоб приїхати забрати. Хлопці-волонтери на машинах згодилися, поїдемо, зберемо, це в неділю. І ось хлопці їдуть, приїздять, а там бабуся майже 90 років, вона дуже-дуже погано бачить, ходить з палицею і віддає харчі. Хлопці привозять, розповідають мені про цю бабусю, я їм кажу, ви що, здуріли? Давайте зараз тут якоїсь там, ну там трішки гречки, трішки рису, трішки того, цього, давайте. Вони кажуть, а, ти хочеш? Поїхали. Ми їдемо до бабусі, я їй намагаюся щось віддати, а бабуся мені каже, значить так, з чим прийшла, з тим і пішла звідси. Тільки ж я вам так, ну, гарно розповідаю, а бабуся вільно володіє народною мовою, то вислухала я дуже багато. Отам, значить, поріг, пішла звідси. До мене ходить соціальна служба, в мене все є. І те, що я можу, я віддам хлопцям, бо мені хочеться, щоб вони того супостату, значить, дали і роздали йому, і хай вони там, ну, і все тому подібне. І каже, і щоб ти не сумнівалась, мої подружки будуть передавати, і якщо ти не хочеш нас образити, то ми, значить, і не вздумай же ж, щоб забирала все. І вона сказала мені таку фразу, ну, певно, після якої я перестала відмовлятися, що б мені не давали, я забираю, я розумію, що це не тільки потрібно хлопцям, не тільки потрібно мені, це потрібно і людям. Якщо людина вважає за потрібним віддати останнє, бери. Її душа потребує зробити добру справу. Це золоті слова.
Практично таку ж історію я влітку почула в Києві, про який ми теж записували подкаст «Один одному». Мешканці столиці згуртувалися і запустили потужний проєкт «Польову кухню». І коли виникав дефіцит тих чи інших продуктів, їх давали усі. Детальніше про це можна послухати в епізоді подкасту про гастрофронт Києва. Головна суперсила волонтерів, про яких я там розповідаю, їхнє єднання та спільнодія. Так само це працює і в Ніжині.
Скажу, що немає жодного волонтера в Ніжині, з яким би ми не співпрацювали. Всі нам допомагають. У нас в місті така Єдина синергія, єдине єднання, тавтологія, вибачте, волонтерів. Немає такого, ну от, наприклад, виникає якась потреба, ти комусь телефонуєш, він каже, ой, у мене немає, чекай, зараз знайду. І все. Немає гарних, поганих волонтерів. Ми всі між собою пов'язані.
З цим погоджується матінка Дар'я, в чиїй церкві військовим допомагають ще з 2014 року.
Взагалі Ніжин, чим мені подобається, що в Ніжині от ті, кого я знаю, волонтери, дівчата, ми всі між собою співпрацюємо. У нас, якщо комусь, от до когось, там, наприклад, до мене звернулася якась певна частина, військові, що нам треба, ось, наприклад, там є певний список, що нам виникла така і така потреба. Ми кидаємо свою групу, ми обдзвонюємо волонтерів ніжинських, дівчата, в кого є ось те, оте, оте. І завжди ми ділимося, ми завжди йдемо друг другу на зустріч і допомагаємо, підтримуємо. Тобто це завжди так дружньо. От мені подобається дуже така людяність, саме елементарна людяність. І до сьогоднішнього дня, коли в окупації було місто, звичайно, був хаос, був такий внутрі, такий був страх між простими людьми. А тут у церкві казали, сюди приходиш, тут такий... якась така координація всього була, такий якийсь баланс ми тут знаходили у всьому. Це і робота, і молитва, і душевний спокій, а найголовніше те, що теж мене завжди дуже вражало, військовослужбовці, хлопці, які стояли на блокпостах, то вони говорили, ви, каже, навіть не уявляєте, настільки ми відчуваємо молитву. Молитва все-таки дуже і дуже підтримує і допомагає. І тоді ще говорили хлопці, що, каже, тільки завдяки Богу ми врятували Ніжин. Тому що наскільки були нерівні сили, з усіх боків ми ж були в повному кольці, по суті, одна малесенька стежиночка була, куди можна було виїхати із Ніжина, а так ми ж були в повному кольці. Звідси від великої дороги там же ж стояло дуже багато танків, там же ж, дуже багато росіян було, з усіх боків. І все ж таки Господь так покерував, що вони в місто навіть і не зайшли. Вони так іздаля трошки обстрілювали звідти, але в саме місто вони не зайшли. Дуже часто ми чуємо слова «А де держава? А чого держава не робить?» Я завжди пояснюю саме елементарно. От візьміть по периметру, по кордону нашу Україну. Який відрізок кордону, де немає росіян? Дуже-дуже малесенький. А по периметру ми практично в оточенні. І лінія оборони не одна, а йдуть декілька ліній. І ми вже знаємо, що вже скільки, майже мільйон військовослужбовців, яких треба кожен день накормити, одіти, обути, забезпечити зброю, заправити машину і так далі, і так далі. І тому говорити, що держава нічого не робить, це повний абсурд, це неправильно. Робить держава. Там у нас хай і разова якась допомога, яка для хлопців стимулює, підтримує, але просто дійсно надзвичайно величезні об'єми.
І дуже великий фронт такої боротьби. Тому тільки спільними я завжди говорю, а держава – це хто? Держава – це ми. Це ми, люди всі. От якщо ми всі об'єднаємося і відчуємо себе частинкою цієї держави, тільки тоді ми зможемо перемогти. А інакше дійсно не бачити нам ні свободи, ні перемоги, ні вільної незалежної України.
Ці слова показують, що українці стали достатньо дорослими, щоб нести відповідальність за свою державу. Для нас дуже багато важить підтримка західних партнерів, однак вони не переможуть у цій війні за нас, так само, як і не побудують за нас незалежні інституції і не проведуть якісні реформи. Лише ми, якщо об'єднаємося, зможемо це зробити, так як зараз це роблять у Ніжинській громаді. Ви слухали подкаст «Один одному» від Центру спільних дій. Матеріали зібрала я, Марія Очеретяна. Дякую за монтаж подкасту звукорежисеру Андрію Іздрику. А також я вдячна всім людям, які поділилися своїми історіями. Нас можна слухати в розділі подкасти «Української правди», яка є нашим інформаційним партнером. А також ми є на платформах «Подкасти НВ», Мегого Аудіо, Apple та Google Podcast, SoundCloud, Spotify та в ефірі Громадського радіо. А якщо ви хочете розповісти, як виборюють перемогу у вашій громаді, напишіть на сторінку Центру спільних дій у Фейсбуці. Ми хочемо зібрати якнайбільше історій про те, як українці допомагають один одному.